Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо, як купляти продукти у Supervalu у Self Checkout. Це дуже просто робиться, просто треба взяти і обернути коробочку із штрих-кодом, сканер сканує і автоматично вносить кількість, вартість цієї продукції. До того ж, якщо ви сумніваєтеся у вартості товару, ви теж можете прийти і подивитися. Потім ми вибираємо оплатити цю суму, вибрати кеш або card, в даному випадку кеш, тобто готівка. Тут зразу мигають лампочки, туди вставляються купюри або копійки отако збоку там в скриньку. І автомат зразу видає вам решту. Ось, наприклад, 20. Кладемо 20. Так, видається решта. І так само не забуваємо надрукувати чек. Ось все, після цього ви можете просто йти на вихід, не затримуватися, не розмовляти, хто на перших початках ще так не дуже володіє англійською, то це набагато простіше. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас і всього вам найкращого.